У них інший менталітет. У Швейцарії бути самотнім – це абсолютно нормальне явище. На це абсолютно всі нормально реагують. Немає ніякого суспільного засудження. Ніколи ти від своїх батьків не почуєш, що тобі там тридцять-сорок років, потрібно вже одружитися, потрібно, щоб були діти, сім'я. Я думаю, що в Європі це країна номер один по кількості самотніх людей. Але тут це вважається абсолютно нормальним. По-друге, особистий розвиток. Тобто на першому місці у людей стоїть кар'єра, особливо ті, хто живуть у великих містах. Спочатку досягти чогось, а потім уже думати про сім'ю. І, як правило, коли вони чогось досягають, вже пізно створювати сім'ю, дітей заводити, або, як правило, важко знайти партнера відповідного. По-третє, зайнятість. Як я вже казав, сорок дві години робочий тиждень. Плюс у них абсолютно нормальним вважається, якщо ти до роботи добираєшся там годину, дві, три. Не висти-, не залишається ні часу, ні сил на якісь там знайомства чи створення сім'ї. І останнє, я думаю, що суспільство дуже за-, закрите. Тут знайти друзів дуже важко. І так само стосунки. Як правило, якщо це чоловік і дружина, то в дев'яноста відсотках випадків вони знали друг друга зі школи, з університету або це колеги по роботі. На вулиці ніхто ні до кого не підходить, не знайомиться, ніхто не буде порушувати твій особистий простір. Тут так не прийнято.